Ну що, друзі, радий вітати вас на хвилі Радіо П.О.Р.Ш. І, як завжди, ми тут спілкуємося не просто з цікавими людьми, а людьми, які, без яких наш світ просто не може існувати. Особливо, коли йдеться мова про освітян, про батьків і про всіх, хто причетний до навчання, до розвитку і до глобального, скажімо так, розвитку всього суспільства нашого. Тому що ми розуміємо, що наша молодь – це наше майбутнє, його потрібно навчати і потрібно навчати правильно. Сьогодні у нас у гостях, сьогодні у нас у студії Кріпак Тетяна Петрівна, директор Департаменту освіти і науки міста Кривий Ріг. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Як ваш настрій? Давайте одразу.
Ой, настрій дуже чудовий. Хоча, знаєте, нам намагалися його трохи зіпсувати, тому що ми, коли приїхали до Києва, ми, ну, майже попали до себе додому, тому що <laughs> тривога тривала дуже довго. Але ніхто нам не зіпсував настрій. Нас, наскільки комфортно і наскільки гостинно нас зранку зустрічали, вже починаючи від потягу, а потім і розселення, а потім і сніданок, і зустріч в мерії, що настрій просто чудовий. І я дуже вдячна освітянам Києва за таку гостинну зустріч.
Ну, я бачу, ви сяєте зараз, тому я розумію, що зустрів Київ і столиця вас дуже-дуже добре.
Так.
Давайте більш детально поговоримо тепер про вас, про тему освіти, про тему, мабуть, піднімемо один з найголовніших питань – це освіта під час війни. Наскільки це складно зараз, якщо говорити про Кривий Ріг?
Так, якщо говорити про Кривий Ріг, то це дійсно дуже складно. Е, географічно ми розташовані так, що від нас, ну, трохи більше п'ятдесяти кілометрів, це вже йде лінія розмежування. І якщо раніше, е, це було Дніпро, повноводна річка, Каховське водосховище, то сьогодні, після підриву Каховської дамби, у нас, е, оця лінія розмежування, вона дуже зменшилася в ширині. І, е, Дніпропетровська область через Дніпро постійно обстрілюється. І до нас, слава Богу, на сьогодні до нас не долітають з лівого берега ворожі обстріли, гради, там, каби і таке все інше. Але, е, з іншого боку, до нас з півдня, з Криму, наприклад, ракети летять сорок секунд.
Це дуже малий час.
Ну, це дуже мало часу. Е, коли у нас лунає повітряна тривога, ми розуміємо, що треба от просто встати і бігти в укриття. У нас наскільки натреновані діти вже, ми, діти розуміють, що таке балістика з Криму, і ніхто не говорить, та там треба одягнутися, треба взяти свої речі. Ні. Якщо балістика з Криму, ми піднялися і побігли в укриття.
Але ж це все одно діти. Вони хоч і розуміють, але ж дитяча наївність, вона ж грає роль.
Ви знаєте, <laughs> так, вона грає роль, але у нас, на жаль, на жаль, дуже велика кількість уже загиблих, в тому числі і дітей. Е, Навіть останні події четвертого квітня, діти просто грались на майданчику з батьками. Ні, абсолютно спальний мікрорайон, абсолютно немає ніяких поряд, е, ну, взагалі військових, ні військових частин, ні госпіталів, нічого немає. І прямо на дитячий майданчик прилетіла балістика.
Ну, якби ми розуміємо, що таке балістика з Крима, ми розуміємо, куди нам бігти, що нам робити, і діти це розуміють. Малі діти, дошкільнята це розуміють. Якщо звучить балістика з Крима, ми всі йдемо терміново.
Ну і, на жаль, весь світ розуміє, з якою країною ми воюємо, що у цієї країни немає ні правил, нічого, і віримо в нашу перемогу, допомагаємо нашим хлопцям і, звісно, наближаємо її максимально.
Так, так. М, на жаль.
Якщо говорити ось все-таки про ось ці реалії, які є, да, але трішки відійти, не те, щоб відходити від війни, але зробити більш глобальніше. Зараз сучасний світ. Якщо подивитися, знаєте, я спілкуюся з багатьма людьми, і мені багато задають питання. Зараз дітям простіше навчатися, тому що у них є інтернет, тому що у них є телефони, вони все, що потрібно, знаходять. Ми ж в свій час ходили до бібліотеки, ми шукали інформацію, писали конспекти. Зараз дитина просто копіює, вставляє в якийсь вордовський документ, і цього достатньо. Це так чи ні? Ну, з вашого досвіду вже.
Да, от дивіться, я хочу поча-, ну, сказати так, коли я починала працювати в школі вчителем, мені от, е, один раз задали дуже таке цікаве питання. От яка ваша головна мета? Чому ви маєте навчити дітей? І я тоді, от, мабуть, підсвідомо відповіла, що моя головна мета – навчити дітей шукати інформацію. Тобто правильно знайти інформацію. Я взагалі за фахом вчитель фізики. І якщо дитина розуміє, з якої теми та чи інша задача, і розуміє, де знайти, ну, скажімо, підказку для того, щоб розв'язати цю задачу, то це вже клас. Це вже значить, що не все втрачено, це значить, що діта, дитина ця, вона, ну, має певні знання, так? З, ма-, розуміє, в якому розділі шукати відповідь на це питання. Ну, те, що сьогодні всі діти користуються інтернетом, це зрозуміло, і ми всі користуємося інтернетом. І ми, якщо тільки що, що ми робимо? Ми гуглимо, да, те чи інше питання, ми гуглимо, щоб отримати відповідь. Ну, з одного боку, звичайно, це класно, це прогрес, ми від цього ніде не дінемося. От зараз таке, м, дуже таке питання, хитке. Класно штучний інтелект, чи це погано?
Якщо читати в інтернеті, то це класно. Якщо дивитися думку інших людей, то це погано, знаєте? От.
От, от те ж саме і про пошук в інтернеті інформації. Класно це чи погано? З одного боку, це класно. А з іншого боку, ну, певно, що, е, класніше було, якби діти все ж таки читали літературу.
Але ви правильно сказали, мені сподобалась ваша відповідь з приводу того, що, можливо, дитина не має все знати, а має знайти шлях, де це шукати.
Класніше. Так.
І розумна людина не та, яка знає там теорему Піфагора, а та, яка зможе її знайти і довести, і скористатися.
Так, так. І скористатися.
Да, абсолютно вірно.
Так, і скористатися.
Тобто це все нормально. Якщо батьки забороняють дитині робити домашнє завдання з планшетом, то не треба забороняти, це правильно.
Ні, це неправильно.
<laughs>
<laughs> Забороняти, е, ну, планшет може допомогти знайти, е, поштовх до відповіді, скажімо так, знайти певну інформацію, не відповідь на питання. Не треба давати дитині рибу, треба дати дитині вудку.
Угу.
для того, щоб дитина спіймала рибу.
Мгм.
Тобто дитина має розуміти, в якому розділі знайти, е, ну, якусь підказку на те чи інше питання для того, щоб вирішити те чи інше завдання.
Мгм. Сьогодні ви в освітній агенції у нас побачили дуже багато цікавих новинок, да, книжки, які через телефон оживають і тому подібне.
Так. Так.
Це ж також гаджети. Е, вони начебто навчають, але й показують там відеоряд. Е, це не відволікає дитину. От ви сьогодні дивились про тварин, я дивився, з яким захопленням ви це дивилися. І це класно. Тобто вам сподобалось? Інформація сприймається чи ні?
Інформація сприймається. А це, ну тут я не погоджуюсь, це не гаджети.
Угу.
Так, це не гаджети. Це те, що допомагає нам більш цікаво вивчати навколишній світ. Нам, дітям. Ми ж завжди, ну, ми завжди хочемо чогось нового. Да? І якщо ми просто дивимося на картинку в підручнику, ну, це одне сприйняття. Але якщо ми щ-, поряд з тим, що ми дивимося на картинку в підручнику, ми ще й сприймаємо там якусь візуалізацію, яка рухається, яка говорить. Ну, тут уже включаються всі наші органи, е, сприйняття. Коли ми пишемо, коли ми бачимо, коли ми там читаємо, коли ми слухаємо, працює різний, різні складові запам'ятовування.
Угу.
І оце теж, на мою думку, це теж допомагає запам'ятовувати щось. Ну, скажімо так, це теж викликає зацікавленість у дітей навіть так, а як воно працює? А чому воно отак? Да? А як я хочу дізнатись, чому воно отак?
Таким чином проявляти інтерес у дитини до всього.
Ну так, звичайно, до вивчення.
А, в вашому департаменті збираєтесь зробити ось такі н-, новинки, оновлення і в найближчий час що, що, що буде, скажімо так, навіть, е, перефразую, знаєте, можливо, буде неправильно в найближчий час, а які у вас плани на розвиток департаменту, е, от, е, після нашої перемоги? Одразу після перемоги є вже у вас плани, якісь кроки, які хочеться зробити, і до чого прийти найголовніше?
Е, Знаєте, плани, вони мають бути завжди. Якщо у людини немає плану, або у керівника немає плану, да, плану розвитку освіти, там, плану розвитку галузі, ну, то вже неправильно, то вже все, треба ставити хрест, писати заяву і йти працювати під керівництвом того, хто планує.
Угу.
Не дивлячись на те, що йде війна, ми продовжуємо жити, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо навчати дітей. І головна наша задача сьогодні, всіх освітян нашої держави, це те, щоб наші діти залишилися в Україні, щоб наші діти працювали в Україні після нашої перемоги, відбудовували нашу Україну. І ну, ми ж розуміємо, за які кошти зараз існує освіта. Ми розуміємо, що ці кошти нам колись прийдеться віддавати. Ми розуміємо, що для того, щоб нам їх віддати, нам треба, щоб у нас росло В В П. А для того, щоб росло В В П, діти мають бути тут. Діти, які закінчать, зараз навчаються в школі, які закінчать навчальні заклади, які будуть працювати на наших відбудованих підприємствах або на незруйнованих на сьогоднішній день підприємствах.
Угу.
Якщо говорити от про Кривий Ріг, наприклад, Е, то вже впевнено, ми розуміємо впевнено, що гірничо-металургійна галузь Кривого Рогу, яка раніше давала там до десяти відсотків В В П, тепер після війни вона буде давати набагато більше В В П країні. Тому що у нас, ну, на жаль, да, частина територій, де, де у нас ці стояли такі самі підприємства, вона, на жаль, на сьогодні окупована. Ну, нам, ми вимушені, да.
Знаєте, це з однієї сторони як і добре, але з іншої сторони ми розуміємо, якою ціною це все робиться.
Ну так, так. Е, Тому чи є плани? Звичайно, є плани. Звичайно, ми працюємо сьогодні, навіть під час війни, над тим, щоб розвивати освіту. І, ну, сьогодні ми з міського бюджету, як і будь-яке місто, ми дуже велику кількість коштів витрачаємо на допомогу військовим, на відновлення зруйнованих будинків мешканців нашого міста, на відновлення закладів освіти. У нас на сьогоднішній день зруйнованих двісті одинадцять закладів освіти. З три-, з триста сорока.
Це жахливі цифри, я скажу так. Так.
З триста сорока, ну це більше п'ятдесяти відсотків. Е, Слава Богу, що зруйнованих на сто відсотків немає. Тобто це зруйновані, м, покрівлі, це зруйновані, це вибиті вікна, це вилетівші двері, це частково зруйнована будівля.
Угу.
Ми все це намагаємося відновлювати, і це все йде коштом міського бюджету. Е, Тому, тому освіта живе, і треба її підживлювати якимось чином, щоб вона розвивалася. От що у нас зараз в планах? Перше, е, ми зараз, е, саме місто наше заключило, е, дуже класний проєкт, у нас в місто зайшов, заключили договір про співпрацю з Великим герцогством Люксембург. Люксембург – невелика така країна, вона вибрала місто Кривий Ріг для св-, для своїх вливань, для відновлення. І дуже класно, що з трьох напрямків, е, куди Люксембург готовий давати, е, кошти, найбільший напрямок – це освіта.
Угу.
Е, Лише за три місяці минулого року, тобто це жовтень, листопад, грудень, ми отримали близько п'ятнадцяти тисяч одиниць комп'ютерної техніки для закладів освіти. Ми отримали дуже велику кількість смарт-дошок, комп'ютерних класів. Ми, е, отримуємо для закладів профтехосвіти, е, лабораторії сучасні. Це лабораторії зварювальні, електротехніки, сонячних, е, панелей, тобто того, за чим, е, власне майбутнє. Нашому промисловому підприємству треба робітничі кадри.
Угу.
І ми розуміємо, що саме на це направлено сьогодні співпраця з Люксембургом. Ми дуже тісно співпрацюємо з ЮНІСЕФом. І Ми, е, ну, якщо з Люксембургом це от на сьогоднішній день це більш така технічна підтримка, то ЮНІСЕФ, крім технічної підтримки, нам готовий давати ще й на розвиток освіти, е, на підготовку педагогів, на навчання дітей англійській мові. І, що класно, зараз ми починаємо реалізувати проєкт, який дасть можливість нам створити сучасний, е, такий простір для навчання педагогів. Е, це буде такий стем-простір з робототехнікою, з к-, пс-, кімнатами психологічного розвантаження. Дуже дорогостоячий такий проєкт, але він буде класний. І я, ну, впевнена, що це нам допоможе.
Це потрібно, я більше скажу, це, м, якщо можна, скажу більш глобально, не тільки е, вашому місту треба, це взагалі потрібно багатьом прифронтовим містам, які зараз е, є в Україні, да, і тим, хто постраждав, тим, хто відновлюється зараз.
Так.
І просто психологічно люди, якщо вони бачать підтримку Заходу, підтримку Європи, е, жити стає легше, як мінімум.
Так, так.
Да. І за це дякуємо нашим партнерам, дякуємо тим, хто допомагає.
Так.
Е, ну, якщо повернутися у сучасні реалії, е, то от ви сказали, що як тільки навіть малі діти знають, що таке балістика, і що потрібно швидко збиратися, переходити в бомбосховище. А чи не задумувались ви над тим, щоб перейняти, можливо, в якійсь частині досвід, наприклад, міста Харкова, де у них є підземні школи, і таким чином е, при постійних обстрілах, при постійній тривозі діти все одно навчаються і не розбивають, скажімо так, навчальний процес, який є?
Е, Це класний, е, такий досвід класний, але він класний для Харкова тим, що у них є метро.
Угу.
В місті Кривому Розі метрополітену не може бути від слова взагалі, тому що місто Кривий Ріг стоїть на шахтах. У нас е, практично вся територія міста під, є ще підземне місто. І у нас є в місті швидкісний трамвай, е, який в частині свого руху трохи схожий на метро, тому що частина м, цього протяжності швидкісного трамвая, вона знаходиться, частина дороги, вона знаходиться під землею. Але це дуже невелика частина Кривого Рогу, де можна взагалі це щось будувати отаке. Тому що під нами пустоти. Ви, виробот...
Тобто технічно це неможливо.
Технічно це неможливо. Так, під нами вироботані, ш- ви- випрацьовані штольні, звідки вибрана руда, і ці штольні, вони просто стоять е, порожні, і будувати там.
Угу.
У нас навіть не можна будувати висотки. В багатьох районах міста вище дев'ятого поверху не можна будувати, тому що може відбутися е, провалля. М, Але ми над цим працюємо. Е, <laughs> да.
Тобто це така, це такий трішки, знаєте, бекстейдж до того, що буде.
Так, так. Е, Все ж таки є у нас така част-, ну, такі частини міста, там, де немає по геології, де ми бачимо, що немає у нас е, випрацьованих шахтних е, цих Ну, не кар'єри, кар'єри – це відкрита розробка, а шахт.
Угу.
Да? І саме от в цьому році, наприкінці минулого року, у нас розпочалось будівництво перших трьох підземних шкіл. Це в тих мікрорайонах, яких, які стоять на цільній породі, там, де це можна будувати, і де ми розуміємо, що коли ми почнемо будувати, ми не підемо далі вглиб.
Угу.
Три будуємо, вони вже на стадії завершення, причому з повним обладнанням, там з повними з класами, з кабінетами медичними, з кухнями, тобто все, ну, все, що потребується для повноцінного освітнього процесу. І ми готуємося ще будувати таких три.
Ну, як будуть готові, запрошуйте, ми обов'язково відвідуємо, тому що, е, я скажу так, більше країна має знати про ось такі проекти і переймати свій досвід.
Так, звичайно. Так.
Ну і, е, знаєте, ось таке дуже цікаве питання, е, це, мабуть, до вас як до керівника. Е, Кривий Ріг – це, як ми сказали, прифронтове місто, і у найтяжчі моменти, якими словами ви, ви підтримуєте колег, е, підбадьорюєте їх та допомагаєте віднайти себе?
Якими словами? Ну, ви знаєте, от від початку війни, коли в перший день війни колектив зібрався, звичайно, всі чекали якихось певних там рішень.
Так.
Ну, от, щоб ви розуміли, у нас ворог стояв двісті метрів від міста. Власне кажучи, як і біля Києва.
Як і біля Києва, так.
Да? У нас на той момент, коли розпочалася війна, у нас не було військових частин в місті. Вони у нас є, але вони були на східно, на східній частині, ну, на кордоні, там, де з Донецькою і Луганською областю.
Угу.
Тобто у нас не було військових, у нас не було Т Р О, воно почало тільки створюватися. І всі чекали чогось такого, щоб, ну, щоб от чіткість команди, і щоб люди розуміли, куди йти, куди бігти. І, звичайно, що від того, як, ну, це моя особиста така думка, але я думаю, ви мене підтримаєте, від того, як себе поводить керівник, залежить те, який буде настрій у команди. Тому весь час, коли тільки розпочалася війна, у нас була така, знаєте, <laughs> ранішнє коло, як в початковій школі в НУШ. Коли ми збиралися всі разом, ми бачили, що ми всі на місці, ми бачили, що як справи, все нормально, все, все добре, значить, все добре. А чим можна підтримати? Ну, певно, можна підтримати колектив тільки своєю власною, власною впевненістю в тому, що, е, да, війна йде, але ми живемо і ми маємо працювати. І ну, я їм всім говорю про те, що я їх люблю. Я їм всім дуже вдячна про те, що жодна людина з департаменту освіти від початку війни ніде не виїхала. Всі залишилися працювати в місті.
Хоча були можливості у людей виїхати до дітей за кордон або в інше місто, але всі залишилися, всі працювали. Коли у нас відбувалися евакуації людей із Херсонської області до Кривого Рогу, то був такий випадок, що наші люди навіть на Великдень займалися евакуацією.
Угу.
І всі говорили, ну так, ми розуміємо, що це Великдень, але ми не відмовляємося, ми будемо працювати.
Я, мабуть, тут вас підтримую. Ви як керівник, коли і наш керівник так само, коли говорить «я вас люблю», хочеться працювати, і нікуди їхати взагалі не хочеться.
Так.
І це, от, знаєте, одна з таких дуже характерних рис, і за це вам дуже-дуже дякую. Ну і наостанок нашої програми, наостанок нашого ефіру, я хочу не те, щоб питання, а, мабуть, почути від вас побажання для всіх освітян столиці.
Для всіх освітян столиці я хочу побажати те, що я бажаю завжди нашим всім освітянам. Перше, я хочу подякувати, навіть не побажати, а подякувати за стійкість, за відданість, за любов до дітей, за відвагу. Тому що лише відважні люди в такий час візьмуть відповідальність за те, щоб дітей утримувати, підтримувати і зберігати їхнє життя під час повітряних тривог. А хочу я побажати всім нам незламності. Ми вже незламні, ми вже довели всьому світу, що ми незламності, але я хочу побажати, щоб ми такими і залишалися, незламними, непереможними і з вірою в нашу перемогу продовжувати творити наше майбутнє, наше щасливе майбутнє.
Ну, а я скажу так, з такими керівниками департаменту освіти, які у нас в Україні, то освіта буде тільки розвиватися, і саме від неї йде ось ця незламність. Моя особиста думка. <laughs> Дякую вам величезно, дякую, що ви до нас сьогодні завітали.
Дякую. І вам дякую.
У вас ще обширна програма, наскільки я розумію, тому не будемо вас затримувати і чекаємо ще в нашій студії на нашій радіостанції Порш.
Так. Дякую.
Друзі, ну а всім іншим ми бажаємо гарного дня, поменше тривог, навіть взагалі без тривог, щоб у нас було чисте і завдяки Збройним силам України мирне небо над Україною. Чекаємо нашу перемогу і допомагаємо Збройним силам України.
Дякую.